Це маленьке джерельце, що б'є на схилі Інститутської гори у Полтаві, місцеві називають Марусиною криницею. Його в дослідженні «Пісні, думки і балади Марусі Чурай» описала полтавська композиторка Юлія Корженко. Свою книгу авторка презентувала до чотирисотріччя від дня народження напівлегендарної піснярки.
Місце чомусь почало занепадати. Складно сказати, коли з'явилось, але воно вже було на початку ХХ століття. І <clears throat> тут збиралася інтелігенція наша от і Полтавської області під керівництвом Платона Майбороди. І вони хотіли на цих схилах зробити амфітеатр такий, щоб тут проводились фольклорні концерти. Хотіли тут, до речі, пам'ятник встановити Марусі, самій Марусі Чурай і поставити тут кіоски, можливо, з якимись її символічними дисками або статуетками.
Маруся Чурай не легенда, а реальний персонаж, переконана Юлія Корженко. Факти про Чураївну вона ретельно збирає вже десять років.
Є свідчення, що Маруся Чурай була дійсно історичною особистістю. Про це написав в своїй книзі Леонід Кауфман «Дівчина з легенди». Він там навіть опублікував документ про страту Марусі Чурай. Є навіть інформація, що була знайдена інфо-, документи про народження Марусі Чурай нашою землячкою Раїсою Кириченко. Дослідник і поет Іван Хоменко теж бачив документи про смерть Марусі Чурай.
Наприклад, під цією старою вербою юна полтавська співачка свого часу зустрічалася зі своїм коханим Грицем, говорить авторка.
Немає, да.
Є у місті й інші місця, присвячені Марусі Чурай.
Але тут була ще дерев'яна статуетка.
Вирізьблений у дереві її образ по вулиці Панянка та пам'ятник біля театру імені Гоголя, відкритий у дві тисячі шостому році.
І це знаходиться прямо недалечко від того місця, де була хата Марусі Чурай.
Ці та інші факти про нашу оповиту легендами землячку, а також її твори, зібрані в книзі Юлії Корженко «Пісні, думки і балади Марусі Чурай». Нагадаємо, за легендою, Маруся Чурай жила у Полтаві в середині сімнадцятого століття. Закохалася в козака Гриця, та мати хотіла одружити сина з багатою. Не пробачивши зради, Маруся отруїла парубка. Дівчину засудили до страти, але гетьман Богдан Хмельницький її помилував. Померла Маруся у двадцять вісім років від сухот у Полтаві невдовзі після амністії. Чи стала черницею, точно невідомо. Народна пам'ять приписує їй авторство близько двадцяти пісень.